Фізичної особи. Понимаєте чи ні? Тобто немає її, все. І коли вас гіпотетично відловлює, значить, ТЦКшник разом з поліцаєм, да, от десь, чому вони примушують вас підписатися під цим? Для того, щоб ви створили нову фізичну особу, ну, в їхньому реєстрі. Щоб ви пішли до них і оживили оту фізичну особу, яка в їхньому правовому полі вже знищена. Більше того, ми робили запит, да, пам'ятаєте, да, от було недавно, не так давно було. Ми запитували, а надайте нам ще, ну, для підтвердження, чи реально ви знищили установчі документи і реєстрацію. Надайте нам акти знищення. Пам'ятаєте, що присилали акти знищення? Тобто є акти знищення, що цієї фізичної особи вже немає і вже все, вона ліквідована. А эти ще поліцаї бігають разом з ТЦКшниками, бігають і отлавлюють людей. А знаєте чому? Тому що люди не знають про це, бо їм ніхто не повідомляє про це.